Збільшенням номера.
Хто пізніше прийшов, той більше платить.
Вирішили цього разу, власне, відчути, як це, як це справді бути та, той батяра такого, дійсно.
Відчути дух старовинності такої.
Ось. І ну, ось ви бачите, у нас є і дерев'яні метелики, так, у нас є підтяжки, оці от речі, так, які ми, власне, робимо для нашої молоді, так, і досить це є гарно, зручно, і ніхто не забороняє бути модним, так, стильним, тобто в той час, в принципі, ми люди теж мали смак, і це дуже-дуже зручно, хочу вам сказати, так.
Львівський правдивий дух такий. Стильним.
Мета цього велопроменаду – популяризація велосипедної культури, але саме їзди на міських велосипедах і, відповідно, своєрідна присвята львівській батярській культурі. І чому ми саме проводимо його в жовтні і в травні? Тому що перший велопроменад відбувся другого травня цього ж року, тому що це традиція таких заїздів ретро у всьому світі, яка почалася у дві тисячі дев'ятому році. Вони проводяться саме навесні та восени, а саме квітень і жовтень.
Це нормальний цивілізаційний крок, коли люди у двадцять першому столітті починають знову їздити на велосипедах. Тому я вважаю, що чим це буде, цей транспорт буде популярніший, тим краще. І треба шукати всілякі способи донести до людей от цю думку.
Але приколи, я тобі скажу.